Мої вітання. Сьогодні розглянемо задачу з астрономії. Умова задачі така: визначити ширину в кілометрах полоси вздовж північного полярного круга, в якій буває полярний день, але не буває полярної ночі. Починаємо розв'язувати. Полярна ніч – це наслідок нахилу площини небесного екватора Землі до площини екліптики. Кут нахилу рівний 23 градуса 26 хвилин. Отже, полярна ніч спостерігається на широтах Фі, широта там, де спостерігається полярна ніч, дорівнює. Треба від 90 градусів відняти кут нахилу 23 градуси 26 хвилин. Отримаємо 66 градусів 34 хвилини. Найкоротший полярний день рівний майже 2 доби і спостерігається на широтах цих, що ми знайшли з вами. Якщо відняти кутовий радіус сонячного диска, це приблизно 15-16 хвилин, і врахувати атмосферну рефракцію, на рівні моря вона складає в середньому 35 хвилин, то отримаємо широта 66 градусів 34 хвилини мінус 16 ось цих і мінус 35 хвилин дорівнює 65 градусів 43 хвилини. Таким чином, насправді, полярний день можна спостерігати в містах, які лежать південніше полярного круга, в той час, як полярної ночі там спостерігатися не буде. Тепер знайдемо ширину полоси вздовж північно-полярного круга, в якій буває полярний день, але не буває полярної ночі. Для цього треба відняти от від цієї широти ось цю широту. Віднімаємо широту, де буває полярна ніч, і віднімаємо широту Фіде. 66 градусів 34 хвилини мінус 65 градусів 43 хвилини. Отримуємо 51 хвилину. Переведемо 51 хвилину в градуси. Треба ділимо і множимо на 1 градус, але в знаменнику 1 градус перетворюємо в хвилини. Це 60 хвилин. 51 поділити на 60 і помножити на 1 градус, хвилини скорочуються, лишається 0,85 градуса. Отже, дельта фі складає 0,85 градуса. Це ми знайшли різницю широт, де є полярна ніч, Є полярний день, але немає полярної ночі. Знайдемо тепер ширину цієї полоси в кілометрах. Для цього скористаємось пропорцією. 360 градусів – це весь оберт, і ділимо на нашу широту, на дельта фі. Тоді 2πr – це довжина всього круга, і ділимо на ширину шуканої полоси. З цієї пропорції знаходимо L. За властивістю пропорції L дорівнює 2π дельта фі на радіус Землі поділити на 360 градусів. Радіус Землі складає 6370 км. І далі проводимо розрахунки, підставляючи значення в нашу формулу робочу. Підставляємо значення, градуси і градуси скорочуються, відповідь отримуємо в кілометрах. За допомогою мікрокалькулятора просчитуємо, знаходимо 94,5 кілометра. Записуємо відповідь. L дорівнює 94,5 км. Це ширина полоси вздовж полярного круга, де буває полярний день, але не буває полярної ночі. Задачу розв'язано. Всього найкращого. До наступної зустрічі.